Слава Ісусу Христу! Розкажіть, що церква каже про людей із нетрадиційною орієнтацією. Да, треба вже дійсно робити оту рубрику, що ми казали, що питання-відповіді, щоб ми на службі вже не обговорювали, а прямо окремо в студії ви задаєте питання, я їх збираю докупи. Нормально, розширено можна буде відповісти, десь про щось поговорити, а то, вроді би, хотілося б сказати все по максимуму, а, а час трошки такий обмежений. Коротко і е, ясно хочу сказати, щоб чітко розуміли. Бог засуджує гріх содомію, так? Засуджує. І покарав це, з неба впав вогонь, сірка згоріло все, діти всі погоріли і так далі. Господь Бог так зробив, не церква. Бо якщо церква візьме на себе таку функцію, що котре місто не нравиться буде палити, то може бути біда. Позиція церкви – спасати людей. Якщо хтось із цих людей нетрадиційної орієнтації приходить до церкви, щоб покаятися, церква певно, що його прийме, як він жаліє за те, що трохи сі заблудив, усвідомив свою позицію, своє призначення в цьому світі і постановляє поправитися. Це стосується не тільки содомського гріха, це стосується алкоголіків, наркоманів. Ти прийшов до церкви, покаявся і кажеш: Господи, прости мені. Отак ставиться церква. А якщо вони не приходять до церкви, церква до них повинна ніяк не ставитися. Як каже Христос, хай буде для тебе як митар поганин. Не знаю я таких. Для чого вони мені? Щоб я що? Їх навертав чи що? Вони вибрали свою дорогу. А чому не йти до атеїстів, а іменно до содомітів? Атеїсти ті, які не вірять у Бога. Треба йти їм і нести Слово Боже. Треба проповідувати. Церква має проповідувати. Людина має шукати свого спасіння. Господь Бог каже, дев'яносто дев'ять лишаю за одною йду, котра загубилася. Котра загубилася. Була в церкві, перестала ходити, загубилася. За тою йду, шукаю її. Де ти? Доню, загубилася, пропалася. Що сталося? Може, якісь труднощі? Давай тобі поможу. А ті, що ходять навколо, прошу дуже, ходіть. Може, прийде час, одумається і прийдете. Христос сказав, прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, а не сказав до апостолів, притягніть мені усіх струджених і обтяжених.
Прийдіть, каже Господь. І тому ті грішники мають прийти, покаятися і прийти. А поки вони не покаялися, що я до них маю? Яке я до них маю відношення? І вам так само кажу. Ви можете їм казати: недобре, поправтеся, змініть своє життя. Ви можете їм казати приватно, але не церква. Отаке відношення до людей і з нетрадиційною орієнтацією. Чекає церква покаяння. А що більше?